Всім доброго шаманського вечора! І з вами сьогодні знову я, Runna Kunica. Це я обкурювала духів, закликала добрих духів. У нас їх сьогодні дуже багато, як ви бачите. І зі мною моє шаманське зеркало, в якому я побачила своїх предків, які завжди допомагають мені ворожити або гадати, або українською мовою правильно сказати ворожити. І сьогодні я займаюся саме ворожінням. І оскільки я використовую стародавній інструмент, такий як руни, вони розкладені у мене на моєму столічку переді мною, то сьогодні я застосую саме їх для того, щоб зрозуміти наше українське спільне майбутнє на найближчий період. Я вже неодноразово в своїх ворожіннях, в своїх гаданнях зазначала, що саме руни дають нам прогноз на близький якийсь період. І цей близький період якраз той, що я собі визначила, це завтрашній день, субота, 14 січня, далі у нас іде неділя 15 і так далі. І ті дні, які я беру от в цей діапазон свого ворожіння, це по 22 січня, тобто по наступну неділю включно. Звичайно, що цікавить найбільше за все тих людей, які звертаються до мене. Цікавить ситуація із війною, цікавить інтенсивність обстрілів тих територій, де знаходяться наші співвітчизники, мирні люди, які змушені весь свій робочий графік, графік щодо навчання і навіть нічного сну підпорядковувати цим обстрілам і користуватися закликами повітряних тривог, не нехтувати ними, а спускатися у бомбосховище. Ми чули від наших керманичів, і такі це були обнадійливі прогнози щодо того, що у росіян не залишилось більше важких таких озброєнь, якими вони можуть Обстрілювати мирні території України. Тобто мається на увазі ракетні обстріли, масовані ракетні обстріли. Але ми все-таки почули такі цифри, що росіяни використали 75% своїх ракет. Ну, ми розуміємо, що 25% тих ракет, які у них вірогідніше за все залишилися, теж можуть наробити великої шкоди для українських міст. І тому перший мій прогноз буде стосуватися саме обстрілів, а відповідно до них ми і прив'язуємо наші відключення світла і взагалі дезорганізацію всього нашого нормального життя. Я буду витягувати по одній руні і почую, що мені говорять руни щодо обстрілів. Перший день, на який я гадаю, це завтрашній день, це 14 січня, це субота. Мені випадає руна, яка говорить про наш виключний захист. Якщо обстріли і будуть, то, власне, вони будуть знівельовані нашими ПВО. Тому завтрашній день може бути більш-менш спокійним з точки зору того, що нічого такого критичного в нашому мирному житті не відбудеться. Наступна руна у нас феху, це руна, яка нам обіцяє якийсь прибуток, якщо ми так само вкладемося. Ну, я вам скажу, що це може бути і руна якихось наших благодійних моментів, зібрання коштів на наші Збройні сили. Тобто це може бути сьогодні, ця руна може уособлювати волонтерську, активну волонтерську діяльність. Так само в цей день, тобто на неділю 15 числа, я не бачу ніяких обстрілів. <clears throat> Руна Хагла випадає нам на понеділок, 16 число, будьте обережні. Це руна ударів, руна, якщо ми говоримо про ситуацію, це руна якогось побиття. Іншими словами, ця руна перекладається дослівно як град. Тому понеділок, 16 число, будемо чекати прильотів Звичайно, дуже сподіваємося на наші Збройні сили, дуже сподіваємося на нашу протиповітряну оборону, але можливі варіанти. І тому будьте обережні, не нехтуйте в понеділок закликами спускатися в укриття. Наступна руна – це у нас вівторок. Вівторок у нас з вами може бути темний день. Нам випала руна недостатньої радості, перевернутої радості. Тобто ми можемо радіти тому, що ми незалежні, ми сильні, але наша радість, і скоріше за все це пов'язано саме якраз з обстрілами, які мені руни пророкують на понеділок, наша радість перевернута нам випадає на вівторок в Вуньо, тобто неповна радість. Ну, а скажімо так, іншими словами, не радість. Вот, так що, скоріше за все, у вівторок у нас будуть відключення світла і взагалі якісь трабли з нашими системами життєзабезпечення. Середа, 18 число. Я бачу Анзус перевернутий, у нас буде з вами дуже поганий зв'язок, у нас буде порушена комунікація. Знову ж таки, після понеділкового обстрілу, скоріше за все, у нас будуть не тільки відключення, але у нас будуть і проблеми з комунікацією. Скоріше за все, наші і мобільні оператори будуть працювати не наповну, і локальні інтернет-провайдери не зможуть забезпечити нам, багатьом із нас не зможуть забезпечити можливість поспілкуватися з рідними і близькими. Нагадаю ще раз, це середа, 18 число. Четвер, 19 число. Нормалізація стосунків. Ми віддаємо, нам дають. Це руна взаємних послуг, руна Гебо, руна подарунків, руна якогось, якщо ми віддаємо своє кохання і тепло, ми відповідно отримуємо в цей день кохання і тепло. І, власне кажучи, на 19 число я вже бачу якусь більш-менш нормалізацію в нашому нормальному функціонуванні всього, що нас оточує. Далі п'ятниця, світло буде. <laughs> Світло буде в п'ятницю. Руна Дагас – це сильна руна, яка говорить про те, що на нас чекає світло в кінці тунелю. І от ця руна і забезпечить нам це світло. Точніше, звичайно, руна про це говорить, а забезпечить нам світло наші аварійні служби, які працюють в посиленому режимі. Велика їм за це дяка. І забезпечить нам це, звичайно, Наші Збройні сили, які так само вимальовують нам оте світло в кінці тунелю, яке ми бачимо, а це світло – це наша з вами перемога. Отже, якщо ми будемо говорити про 7 рун, я виклала вже 7 рун, то субота, неділя проходять більш-менш захищено. В понеділок я бачу, згідно з моїм рунним розкладом, я бачу обстріли, і далі ми будемо повільно. У вівторок, в середу і ми виходимо із цієї ситуації, і вівторок і середа у нас іще доволі, доволі складні. В четвер нам стає краще, уже приходить до нас Гебо, і в п'ятницю я бачу відновлення всіх систем. Далі, на суботу, 21 число. Ми нікуди не поїдемо. Ми будемо знаходитися, ну, скажімо так, вдома, і це найкращий варіант знаходитись вдома, це буде найбільш безпечне місце. Хоча і можливі варіанти. Тобто на суботу, 21 числа, я не бачу системних ракетних обстрілів. І оскільки це досить для мене така незрозуміла ситуація, я беру додаткову руну, на суботу ми всі знаходимось вдома. Це найкращий спосіб провести вихідний суботній день, це побути з родиною, це буде найбільш безпечно. Беркана – це родинна руна. І нарешті останній день – це неділя, 22 число. У нас з вами Урус, це якийсь внутрішній перехід, це важка доволі руна в плані розуміння ситуації, яка нас оточує. Тому ну, я говорила, що руни далеко не заглядають, і тому мій прогноз на неділю, 22 число, може бути доволі розмитим і змазаним, тому цю руну до уваги можемо і не брати. Ну, принаймні, на неділю 22 обстрілів також я не бачу. Один день, коли може бути масований обстріл, це 16 понеділок. Зокрема, коли я зараз з вами розмовляю, ми весь час слухаємо про запеклі бої навколо міста Соледар. Поки що наші воїни перебувають з перевернутим Альгісом, тобто це руна, яка говорить про те, що перевага поки що не на нашому Не на нашому боці. Наші воїни не є на 100% захищеними на цьому напрямку і взагалі чекають на нас усіх інформація про запеклі бої. Дуже запеклі, дуже кровопролитні бої на східному напрямі. Але руна Совул, яка стоїть незалежно від того, що вона стоїть поруч із перевернутим Альгісом, говорить про те, що наші воїни все-таки, незважаючи на цей пекельний вогонь, через який їм доводиться проходити, вони все одно цим пекельним вогнем понищать нашого ворога.